Він пройшов пекло Маріуполя, полон та важкі поранення. Наша наступна історія про ветерана Юрія Поліванського. Після більш як 10 років служби він вирішив ризикнути і з нуля разом з дружиною заснував власне тепличне господарство у рідному селі. Про шлях від морпіха до підприємця Вікторія Гетьман розповість.
Зараз потихеньку я так проходжу, вибираю те, що можна ще використати.
Із невеличким відерцем у руках ветеран Юрій Поліванський крокує між грядками теплиці та з гордістю показує цьогорічний врожай огірків.
Тут на Вінниччині більше люди полюбляють саме, щоб він був темно-зелений, колючий та солодкий.
Природа, теплиці та тиша – це те, про що Юрій так мріяв останні 10 років у війську. На службі морпіх ще з часів АТО. Повномасштабну війну зустрів поблизу Маріуполя. Із численними кульовими пораненнями Юрій потрапив у полон.
В полоні я пробув майже місяць. Мені пощастило, тому що я був не ходячий, гнилий, вонючий, і мене потрібно було постійно десь носити на допити і так далі. І вони не хотіли цим займатися. Тому ось таких нас трьох було, доходяг, так сказати, і нас скинули на обмін.
Додому морпіх повернувся у травні 22-го.
Нас привезли, з машини вигрузили. Там був підірваний міст, і потрібно було мене перенести, підняти. Вони не могли мене підняти. Тому я попросив: ложіть мене, і я, як собака з перебитими лапами, повз до своїх по цьому підірваному мосту.
Після полону та кількох операцій боєць вчився ходити заново. А щойно став на ноги, повернувся до своїх, на позиції.
На паличці прийшов, аби бути вже з хлопцями.
Минулоріч після служби на Херсонському напрямку Юрій звільнився за станом здоров'я і взявся втілювати в життя те, про що мріяв ще в окопах – власне тепличне господарство. Та шлях до підприємництва виявився непростим.
Було важко, не буду, як то кажуть, геройствувати. Це було дуже важко, тому що він закритий був. Поступово я, скажімо так, розм'якшувала цей супротив. Я розуміла, що коли він повернеться, він не зможе працювати на когось.
Минулого літа Юрій разом із дружиною облаштували перші дві теплиці і засадили їх виключно огірками.
Кошти, які мені виплатили за поранення, ще кошти, які ми відкладали, ось ми вирішили ризикнути і під ноль їх спустити в теплиці, не знаючи, як його вирощувати, як взагалі, звідки огірок береться. Але було бажання, був інтернет.
Зараз у подружжя Поліванських чотири великих теплиці і є навіть наймані працівники. Юрій каже, планують зростати ще.
Я б хотів би своїм побратимам, хлопцям, які повертаються до цивільного життя після поранень, не потрібно боятися відкриватись, говорити, виговарюватись і показувати свої емоції. Взагалі, ставте собі цілі, ставте собі задачі, І реалізовуйте їх.
Із Вінничини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.